Але все ж я думаю, що нам кінець. Технологія ця нас переможе. Єдине, все, що залишається, що ми можемо наробити дуже гарних ще агентів, вони будуть вродливими, вони будуть ідеальними, а, а люди, вони також гарні, тому що в них є недоліки. Як, якщо штучний інтелект зможе копіювати наші недоліки, тоді нам точно кінець. Краще комунікувати між собою, тому що вони всі ідеальні. Як вам такий концепт?
Фігня.
Чому? Люди цікавіші?
Представте, ви йдете по парку, і просто все, весь парк штучний. Трава штучна, все остальне штучне, а, і ви це знаєте. Ну, це не дуже приємно.
Я впевнений, що кожен з вас з легкістю би сказав, мені треба такий робот, який би вдома підметав за мене, прибирав би за мене. А, є посудомійка.
Але не... А...
Хтось же повинен ту посуду туди поставити.
Ні, ну це, це вже інше.
А за, за метро вісім гривень і увесь Київ лічить.
Якщо це запис відео, то ти не можеш там, ну, як при зустрічі уточнити щось.
Віриш, що те, що ти робиш, це класна історія. А більше ніякого не було в тебе доступу до аудиторії. Ну, ти міг ще піти в газету попрацювати, в журнал попрацювати, або на телебачення. Тому що, щоб увійти в професію, вам треба двадцять копійок. Але виникла інша проблема. Тепер всі конкурують з усіма. Для того, щоб подивилися твій кон... Всі роблять контент, тобто шість мільярдів людей зайшло в соціальну мережу і створило контент. І оце, звичайно, вже інша історія, бо ти повинен конкурувати з усім світом.
Коли в тебе є своя машина, то наче в тебе є там.
Да, это Маша.
Ну, ти сам вибираєш, коли, куди, куди ти хочеш, куди ти хочеш поїхати і так далі.
Они стреляли за
Це новий, новий рівень свободи для тебе, правильно?
Да.
Ні, факт реально.
Да.
Ти не залежиш від метро, від тролейбуса. Ти розумієш, що ти на цьому знаєшся, і ти дуже-дуже хочеш донести до своєї аудиторії ту історію, історію, яку ти хотів би розказати. Що ти не можеш просто не розказати, тому що ну, воно тебе розриває, і це просто бути щирим.
Буде записувати всі свої твої сни і десь зберігати.
Це була б класна історія. Кошмарна, але класна. Технологія – це завжди просто інструмент. А головна історія – це ти. І головна історія – це може подія, яка може бути. Хто такий репортер? Ми говорили, хто такий блогер.
Ну, людина, яка з місця, безпосередньо з місця подій подає інформацію.
Абсолютно вірно. Це, як правило, молода людина, бо в неї ще не болять ноги, вона швидко бігає і швидко може орієнтуватися. І репортер – це те, що я вам розповідав. Ти журналіст, в тебе мікрофон, в тебе оператор з великою камерою, ви удвох бігаєте, потім в тебе касета, ви їдете там в студію і так далі.
Ну, ти не довіряєш йому, бо ти не знаєш, чи достовірно він тобі каже інформацію, чи, е, ну, тобто, якщо це запис відео, то ти не можеш е, там, ну, як при зустрічі уточнити щось.
Ну і, звичайно, ми всі добре розуміємо, що набагато легше споживати контент. Ну, це ми всі все Чудово, чудово, чудово. Потім людина втомлюється, і найбільша проблема полягає в тому, що ти все менше і менше хочеш аналізувати те, що ти дивився, тому що в тебе картинка весь час змінюється, тобі цікаво, це, це безумовно цікаво. Різні історії, різнопланові, потім TikTok під тебе підлаштувався, почав віддавати тобі більше контента, який ти подивився довше і так далі, і так далі. І виходить, що ти весь час тільки споживаєш. А скільки часу у вас іде на аналіз того, що ви дивилися? Це тебе не лякає?
Ні.
Ні, взагалі.
Я просто швидко аналізую десь.
Будете вчитися, все своє життя ви будете змінюватися, і у вас дуже буде багато різних професій. Навіть я розумію, що в якийсь момент, можливо, журналістика для мене закінчиться, і я буду займатися зовсім іншим бізнесом.
Може, якимось блогером, що генерує контент, контент за допомогою штучного інтелекту у розважальних цілях.
А як ти думаєш, це взагалі буде в подальшому цікаво людям? Коли люди розуміють, що це щось синтетичне, не справжнє?
Ну так.
Думаєш...
Бо якщо зробити якогось кота, що б'є барабани, то когось перехапає.
А, ти маєш на увазі такий цікавий, незвичайний, незвичний контент, да?
Та-та.
Бо ми всі взагалі зараз перестали відрізняти, де правда, де брехня, а з появою штучного інтелекту ми взагалі тепер не розуміємо, а що ми зараз бачили. Я розумію, що ви зараз краще за своїх батьків можете відрізнити, ну, згенерована якусь річ, чи вона справжня. А коли ти показуєш відео своїй бабусі, то ти їй можеш продати літаючого кота, там, ти літаєш на коті, все це буде працювати. І це величезна проблема зараз взагалі для нашого суспільства. Я думаю, що це може бути величезна проблема для вас.